Я показувала вам свій кедр ліванський. Ось показую. Маленький, але живий. Перелітував. Ще треба, щоб він перезимував. У райському куточку я його замовила. Маленький, трішечки підріс. Гарно пішла армерія цього року. Але тут було більше. Половина все ж таки пропала. Ну, пропала, ну що ж зробиш? Таке вже в нас літо. Трохи поскубала в садочку і ходжу, дивлюся, все одно не доскубала. І все одно не доскубала. То там, то там. Я їздила по дрова. Який він гарний. Так мені подобається в такому вигляді. Оцей стовпчик його скручений такий. Гарно на дворі, тепло ще. О 12 годині було 24 градуси. Але з поправкою на те, що вікно на південній стороні будинку. Бачите, ось це вікно. Вітру майже не було, тож отака температура у нас була. Ось я відсадила андору компакт, андору варієгата, вибачте, з того кущика ось. Я розказувала, як я укоріняю свої ялівці. Ось я сюди його висадила. Так, ну і мені тут треба дерево посадити. Бачите, який в мене персик. Ой, нектарин. Це в мене нектарин. От сюди десь поруч посаджу дерево на заміну. Хоча в мене тут туєчка стоїть. Все одно посаджу дерево сюди. Буде на заміну, тому що на оце нема надії. Ось воно від стовбура йде, воно йде вище цієї болячки, а там нема жодного. Тож, може, ще рік, ну, максимум два. Та який там два? Подивіться, що робиться. Та йому вже гаплик. Так, хочу зараз зробити альтаночку для цієї своєї феї квіткової.